Маринуємо і ставимо запікати. Доброго дня! Сьогодні у нас баранина. Хочемо її замаринувати, добре помили, щоб на неї не було шерсті, гарно вимити і нашпигувати часничком. Є у мене часничок. Часничок треба щодня споживати. Часничок корисний, має багато вітамінів, мікро та макроелементів. Добре нашпиговуємо баранину часником. Ось такі шматочки. Часничок я порізала і запхнула прямо в баранячу ніжку. Так само зроблю з другою ніжкою. Нашпиговуємо баранячу ніжку часничком. Посолити, поперчити. Можна використовувати ті приправи, які ви любите. Хмелі, сунелі, паприку. Любить. Так, чесником замаринували. Є така приправа для м'яса. Ось така вона пахуча, тут велика складова. Тут і червоний перець, і чорний перець, і паприка. Змащуємо з двох сторін, посипаємо. Якщо у вас приправи для м'яса нема, можна використовувати саму паприку, саму сіль, самий перець. Люблю хмелі сунелі. Для мене хмелі сунелі невід'ємна частина до баранини, до м'яса, до салатів. Там багато трав, приправ, які надають приємного аромату, гарного смаку, щоб наша ніжка гарно виглядала, запечена була смачна, червоненька, гарненька. У мене є така приправа. Тут хмелі сунелі, червоний перець та часничок. Уже в перетертому виді завжди додаю до м'яса, до буженіни.
Тому, власне, така штука дуже пахуча до м'яса, натерти, вона гірка, вона така пахне гарно. Я нею дуже добре хочу розтерти, натерти м'ясо. Баранина любить перці, часник. Якраз в цій приправі дуже багато червоного перця. Якщо у вас такої приправи немає, ви можете зробити з часника, хмелі сунелі та перцю. У мене така приправа є, тому я нею добряче натираю це м'ясо. Це м'ясо маринуватись. Дуже легко її зробити з таких компонентів: часник, гіркий перець та хмелі сунелі. І любі приправи, чорний перець, червоний перець, суміш перців, все, що ви любите. У приправах є сіль, тому з соллю треба бути обережним. В кожній приправі міститься багато солі. Я тільки трошечки досолюю. Сіль на ваш смак, перець на ваш смак, приправи на ваш смак. Баранина любить часник, баранина любить перець, баранина любить гіркий перець. Так що буде смачно. І пожитника, і виноградна кісточка, і оливкова, п'ять олій в місті. Поливаю ось такою олією. Викладаю ніжки, які буду запікати. Можна ще положити помідорчики. Вони дадуть аромат, кислинку. Протушаться разом з баранячою ніжкою. Буде смачно, буде красиво. Олією змащену деко, олією змащену ніжку баранячу, спеціями змащену, вдосталь часника всередині, можна ще часничок трошки знаружі.
Від часника буде дуже пікантний аромат. Трошки можна олією полити овочі. Там ще червоний перець, є кабачок, все можна сюди. З усім воно смакує гарно. Помідор дасть кислинку. Баранина пісна, олія лишня не буде. Лежить і гарбуз, і кабачок, і цибулю, і помідори, любі овочі, які ви любите, і запікати таку красоту з любими овочами, які ви любите найбільше. Можна трішечки ще хмелі сунелі. Такі овочі люблять хмелі сунелі. Все, ставимо запікати нашу красоту у духовочку. Це смачно, це ситно.
А що це таке? Шашлик.
Така лапа.
Да, це такий шашлик.
Так гарно засмажився. Всередині яке м'ясо гарне, розове, рожеве, з чесничком. М-м-м.
М.
Смакота.
Стільки м'ясу.
Таке м'ясо з барана, смакота.
Да, його дуже багато.
Угу. І юшка дуже смачна.
Юшка, я її не люблю.
А нею треба прикрашати тарілочку. З такими помідорчиками можна.